Вчора BedComedian виступив з тим, що ВК дуже погана мережа, в основному тому, що не дає йому перегляди. Да, і тому в неї паршивий алгоритм, і він іде з ВК назавжди і буде на Ютубі. Що я можу сказати, що я в соціальних мережах на самому, як кажуть, дні, і мені ніхто не дає перегляди, але кожен раз я починаю задумуватися про алгоритм і слухаю досить уважно, що розказують мої колеги. І скажу так, що якби хтось знав, як працює алгоритм хоча б з одної мережі, він би моментально був би як містер Біст супер розкрученим. Справа в тому, що у нас тут є три складових: це користувачі соцмереж, самі соцмережі і контент-мейкери. Почнемо з того, що соцмережі почалися з основи, що ми об'єднаємо друзів. І в нашому селі є така група, називається «Теревені Сокіл». І там я теж був дописувачем і не один раз вступав в срачі. Але потім, як кажуть, все-таки, особливо через політичні мотиви, сільські політичні мотиви, адміністратори цієї групи вибирають свою позицію, відповідно, банять тих, хто говорить не те, що б вони хотіли. Відповідно, я вже не в тій групі. І дуже багато людей з неї пішли. Там в основному зараз мова про те, яка московська церква паршива, щоб всі ті, хто ходять в МПЦ, горіли в пеклі і тому подібне. Кльони прокльони. Бо це ж українського патріархату ці модератори. І це відбувається в будь-якій групі. Нетипове рожище, бо там ж є групи, які фінансуються із нашого бюджету громадського, да, яких модерують державні службовці, хоча, як правило, модерують журналісти. Тому що модерувати досить важко. Тобто я зараз говорю про Фейсбук, в якому я дуже довго був. І ну, вони ВКонтакті і Фейсбук, вони між собою похожі. Ті всі пабліки хтось модерує. І це думка окремої людини. Найбільше людей якраз зацікавлять контакти зі своїми рідними, відповідно, те, що відбувається в селі, в районі, в ОСББ. Чого Павло Валдур каже, що все переходить в меседжери, тому що меседжери переходять в ОСББ. І ти користуєшся тим частіше, бо це тебе більш касається. А соціальні мережі, вони пішли в ту сторону, що більш давайте будемо подавати відео. Подавати відео чого? Тому що Треба контент, який постійно хтось буде переглядати. Читати одні ті самі картинки, воно приїдається. Да? Тим більше, що зараз технічна можливість відео випускати є. Першим хостингом був YouTube. І YouTube був просто таким творчим місцем, звідки BedComedian, мовно сказати, вирвався. І чим більше в тебе спостерігачів, тим більше тебе перегляди. Таке саме правило діяло і в Інстаграмі. В Тіктоці так не діє. Ми зараз розберемося, чому так. Чому соціальні мережі виглядають так, як вони виглядають, чому їхня ідея вбита і чому ідея, якщо ми робимо соціальну мережу з точки зору суспільства, держави і комунізму, вона буде виглядати зовсім по-іншому. Тому що убереться фактор отримання прибутку. Вона буде служити більш глядачам і, відповідно, контент-мейкерам. І самі глядачі будуть більш контент-мейкери. Тому що це для них можливість висловити свою соціальну думку. А кому вона потрібна, ця соціальна думка? Тобто ці всі групи, вони є заполітизовані, хтось робив групи для того, щоб продавати рекламу. Ну, вибачте, ти створив групу, загнав туди 17 тисяч людей, пустив рекламний блок, є аналізатор, скільки це продивилося, там продивилося, ну, 100 людей, 200 людей. А ти взяв за це гроші. А Фейсбук каже: чувак, що ти будеш віддавати тій людині, яка зробила той паблік, чи той зробила ту групу, якщо ти можеш напряму мені віддати гроші, і я точно тобі знайду клієнта. Тобто, розумієте, оце багато контент-мейкерів створювали групи, створювали пабліки, вели їх для того, що в майбутньому вони будуть продавати в них рекламу. Але Facebook на це положив великий пісюн, тому що він має продавати рекламу. Ну, у нас прийшов TikTok, переважно TikTok, тому що в свій TikTok робити легше. Що це робити набагато легше, простіше, і тебе набагато швидший результат, ніж робити от довге відео, як я зараз розповідаю. Тому що я ще роблю просто. А люди, які заморачуються, тому їм треба великі перегляди. Я от заморочився перший раз, я вже трохи навчився це все робити. Вислав подрузі, вона каже, то тебе вже повинно бути декілька тисяч переглядів. А фіг там, 100 чи 200 переглядів, що ти заморочився, що ти так зняв. Тому що все залежить від того, як тебе соціальна мережа прорекламує. І прев'ю нічого не означає. Да? Це з точки зору автора. З точки зору автора, тебе, по суті, наймають на роботу. От на даний момент можу робити відео на різні теми, навіть YouTube намагався таку фішку провести, щоб креатори подкидували тобі теми. Ну я їх не брав. Може, треба було брати, я нічого не говорю. Тобто це перетворюється на таке собі міні-телебачення, де ти знімаєш по заказу.
Тому що спосіб монетизації Ютуба, він пов'язаний з тим, що Ютуб предлагає убирати рекламу за 100 там гривень в місяць, да? 100-150 гривень в місяць. По суті, те саме бере ті самі гроші, що бере Світ ТВ, Ого-го, ну, Мегого і схожі сервіси, які займаються продажем телевізійного продукту. Просто тут не буде реклами, а там буде більш професійний продукт. Тут так само новосні пабліки стали, новосні випуски стали досить модними, коли раніше ICTV дивилося 900 людей до війни. Я раз включав, тому що у нас був тут сюжет з нашого села за ICTV, я от включив, дивлюся, 700 людей подивилися. То зараз, коли почалася війна, активно новини почали дивитися там людей 100 тисяч, 200 тисяч. Стало нормально це для Ютуба. Тобто Ютуб перейшов в іншу зовсім категорію. Коли ми дивимося TikTok, TikTok була така завжди інтересна мережа, де знімалися короткі тренди. Ви замітили, що трендів стало менше. Бо нікому не потрібні ті самі люди, які пригають, скакають, все повторяють і хочуть за це взяти гроші. Тіктоку потрібні монетизація. Монетизація – це коли ти переходиш і починаєш оце вогник жарко-жарко. Вогник жарко-жарко. Моя подруга так само знала в іншої своєї знайомої, яка цим займалася, яка заробила 4 тисячі гривень. 40% з цих грошей, ну, взяв собі TikTok. Це невеликі гроші. Тому в TikTok є прикольніші вещі, кажуть, виходять дівчатки, китайки, бачили, намазюкані, красиві, танцюють тобі за тих пару роз, троянд. Мені здається, що це шоу записано. Як колись було, пам'ятаєте, на телебаченні таке шоу «Вгадай слово». І дзвонили люди і ніяк не могли додзвонюватися. А шоу було записано давним-давно і просто транслювалося. Тобто така можливість технічна теж є. На пару днів зняти дівчат, які будуть танцювати, а потім уже оператор буде вибирати, кого з них включати, кого з них виключати, в яких позах показувати. Сучасна техніка це дозволяє зробити, і не треба так експлуатувати за копійки людей. Ти зняв, і цей матеріал тобі там за 3 дні зняв, а цей матеріал тобі може служити рік-два. Ти можеш його показувати повторно, знаходячи все нову нову клієнтуру для того, щоб ну, отримати максимальний прибуток. Тобто для TikTok важливі є все-таки ось цей формат. Цей формат, коли ти заходиш і що ти закидуєш, змагальний. Вони змагаються між собою, блогери, стоють і там, хто більше назбирає, там, оливка кричить, розбивається, давайте, давайте, ми маємо їх зробити. А що зробити? Більше грошей отдати. Хто більше отдасть грошей Тіктокові? Це взагалі, це гон такий, що ну.
Ну, смисл того, що вони цим займаються, тому що так виглядає монетизація. Коли ми говоримо про Facebook, так, той самий TikTok, YouTube, всі дуже хочуть мати дружбу з політиками, тому що політичні компанії викидають великі гроші на рекламу, і реклама, наприклад, насправді йде постійно. Тобто нема такого, що там от перед виборами це вже йде офіційні бікборди, це все. До виборів Притула буде вести останнього капіталіста, рекламувати, чи там ціну держави, і виходити, і своє обличчя показувати, що от він підтримує цей канал. А потім піде на вибори. А ті, хто дивиться цей канал, відповідно, ну от він там правильно говорить, значить треба його підтримувати. Так само ті, хто дивиться мене, кажуть, ну ми його знаємо. Він може паршивий комуніст, але ж ми його знаємо, ми ще Верніка знаємо, все, ми більш не знаємо нікого, да? Бо ви всі хлопці поховалися свої голови в пісок, і вас ніхто не знає. Цю рекламу в соціальних мережах використовують постійно, і, відповідно, просування теж постійно. Яким методом можна просувати? От хочуть ботів купити, ботферми, от ми купили ботферми, а хіба не факт, що самих ботів можуть продавати соціальні мережі? Ну, задумайтеся теж. Соціальні мережі створити ботів, це нема проблем. Соціальні мережі зробити будь-яку накрутку нема проблем. Вона робить все, щоб сторонні люди не могли створювати ботів, прив'язувати до телефонних номерів і пішло аккаунти, і пішло, поїхало. Тобто соціальні мережі, вони залежні від монетизації. І як це робити? І ВК пішло єдинственно правильним виходом, яким піде потім і YouTube, і яким потім піде TikTok, і вже помаленьку TikTok тим шляхом іде. І в Україні буде своя соціальна мережа, бо тому що держава скаже, потрібна соціальна мережа Дія. І вона буде. Державна підтримка. Там гроші в них йдуть через «Газпром», відповідно, підтримка через «Газпром». В нашому випадку, як кажуть, різні способи там є цієї підтримки. Чого так? Бо кажуть, а то соціальні мережі заробляють багато на рекламі. На рекламі вони багато заробляють. Я вже казав, що контент-мейкери теж хочуть продавати рекламу, вставляти в своє відео. Але мало хто хоче її купити. От этот Стас, який зараз працює, ай як просто, який зараз працює на путінізм, він теж продавав рекламу, і от він розказував, що треба мати людину, яка працює маркетологом вищого порядку. Великі компанії скидають заказ на субподряд на маркетологів, а маркетологи вже купляють відповідно блогерів. Там розбивають бюджет і дають все. Ну, якщо ти не договоришся про откат, чи ти не чийсь там родственник, то й тобі ніхто тих грошей не дасть. Тому що цей субподрядчик, він хоче заробити більше, ніж йому виділили.
Але приходить момент, коли є впізнаваність, коли твій товар на ринку номер один, наприклад, Asus, Intel. І якщо тебе є впізнаваність, ти можеш менше використовувати грошей на рекламу. Нащо рекламувати там послуги газу, електрики, ну, мається на увазі дуже сильно, якщо воно все одно буде спожито. Хліба. Відповідно, коли ми там телефони, кажуть, треба рекламувати телефони, розказувати, який він крутий, який він суперський, да? Але більшість споживачів на даний момент переходять на Marketplace і вибирають телефон на Marketplace. Тобто рекламна компанія звужується, вона не кажу, що зникає, вона просто звужується. І маркетплейси в свій час викинули великі гроші для того, щоб зайти на ринок, і соціальні мережі на цьому дуже сильно заробили. Але на даний момент люди просто йдуть на маркетплейс і там вже вибирають товар. А маркетплейс зібрав, кажуть, о, соціальні мережі продають інформацію про нас, споживачів. Так в маркетплейсі інформація більш актуальна. Тому що тут реальна покупка. Тут я хочу, чи в мене є захоплення. Ти мені ще 100 раз покажи ту рекламу. Marketplace знає точно, що я це купляю. Коли я це останній раз купив, наприклад, я купив комп'ютер. Вони знають, що я 3 роки назад купив комп'ютер, то за 3 роки комп'ютер зношується, все, це більш актуальніша інформація, ніж та інформація, яку можуть зібрати про мене соцмережі. Це точна інформація, що от я хочу купити, чи я купив, чи я чимось цікавлюся, якісь в мене постоянні покупки, кава постоянна, наприклад, покупка. Не треба, вони вже знають, що от мене вже доходить до кінця ця кава, тоді показувати можна рекламу. А соціальна мережа цього не знає. Тобто інформація в соціальній мережі не є актуальною порівняно з тою інформацією, яку має про мене той чи інший marketplace. Відповідно, всі хочуть війти в marketplace. І от у нас, що саме найбільша реклама? Temu. Temu скрізь купляє рекламу, скрізь рекламується, скрізь показується. Але фішка Temu в тому, що вони подають свою інформацію про покупки зразу же виробникам. Виробники не займаються рекламою, їм це не потрібно. Вони на Temu занесли свій товар, і Temu займається рекламою їхнього товару. А для Temu і Alibaba, Аліекспреса, Прома. Головне війти на ринок, набрати певну кількість людей і час від часу освіжувати, щоб люди пам'ятали, що вони існують, підтримувати ту масу, яку вони вже мають.
І все. Тобто вони стають меншими споживачами реклами в соціальних мережах. Точно так само меншими споживачами реклами в соціальних мережах стають ті, хто продають товари через маркетплейси. Якщо їх там хтось розказує, зробити свій сайт окремий, його рекламувати, це набагато дорожче, ніж просто зайти на маркетплейс і оплатити цю роботу маркетплейсу. А коли маркетплейс бачить, що цей товар продається, вони створюють свій магазин-клон. Ти можеш бути умним, ти можеш піти, створити свій сайт, а хтось не такий умний, хтось заходить і там починає, як кажуть, торгувати тим самим товаром. Маркетплейс бачить, що можна мати вигоду, і він видоює максимально. Це ж, по суті, як оренда в супермаркеті, да, в торговому залі. Якщо ми бачимо, що ми можемо оренду підняти і таким чином збільшити свій прибуток, ми піднімаємо оренду. Якщо ми бачимо, що можна створити такий самий магазин і озолотитися, вибрати тільки ті товари, які продаються, а ті товари, які не продаються, не брати, ну, відповідно, будемо діяти саме так. Да, маркетплейс рулять як торгівля монопольна. І це є нормально. І так як монопольна торгівля не потребує реклами, відповідно, гроші не потрапляють в соціальні мережі. В соціальних мережах виникає питання монетизації. Тобто спочатку для того, щоб монетизуватися, потрібно було отримати багато людей, щоб прийшли і дивилися. Щоб прийшли і дивилися, повинно було бути живе спілкування, були цікаві блогери, які хочеться дивитися. Щоб були ці блогери, які хочеться дивитися, їх треба було зацікавити грошима чи власною славою. От і починалося, типу, ви розкрутитеся, хлопці, дівчата, у вас будуть закази на рекламу, і от є, дивіться, тут вже пару розкрутилося, гляньте, як вони тут гарно живуть. І заходьте, давайте, знімайте. Чим різниця між тим же телебаченням і соціальною мережею? Чому люди йдуть дивитися соціальну мережу, а не телебачення? Тому що телебачення тобі диктує там декілька людей, те, що вони думають, і одне те саме тобі крутять. Да? Ви догадуєтеся, в що перетворюються соціальні мережі? В телебачення, тому що є декілька людей, які вибилися вверх, є їхня думка, цю думку можна дуже легко купити. І, відповідно, цих людей крутять. Так, як кажуть, собери трьох в ряд. Да? Вчора BedComedian казав, коли є один блогер і його повністю експлуатують як невозможно, як колись на Інтері експлуатували Зеленського.
Все, весь ефірний час зайнятий цим блогером. А іншим блогерам, як кажуть, починають давати менше ефірного часу. Тому що чого? Тому що він повинен заробити на те, щоб створити свій продукт. Не дасиш йому ефірного часу, не дасиш, не дав, не заплатив ти йому грошей. Його якість продукту починає падати, кількість продукту починає падати, а внизу ти, ну, відповідно, він починає менше виробляти продукції. Вниз ти не можеш дати грошей, тому що треба роздати всім одинаково, да? От, наприклад, розкинути всім по $100. Показує маніфест, що я заробляю в місяць $100. Во, я заробляю. Що 112 доларів не показували, що я десь заробляю. Ну, було би прекрасно, якби я 112 доларів заробляв би в місяць, то хоча б можна було б апаратуру обновити, да? Ну нема таких грошей. Те, що маніфест показує, це все є дурниця. Не на рекламі, ні на чому, тому що я нею і не займаюся. А вони вважають, що да, що ти там заробляєш. І там є люди, які дійсно мають великий охват, але багато не заробляють. А є люди, які мають суперський оплат, ну ми навіть не догадуємося, що це тільки пару тисяч доларів. Коли там мільйонник заробляє пару тисяч доларів, у нас виникає питання, ну, на виробництво телепродукції йде набагато більші гроші кошти. Тому що не вливаються ці кошти, не то, що соціальні мережі жадні, вони не вливаються. А там за привітання з днем народження Путіна можуть дати 700 тисяч рублів. Чи 500 тисяч рублів, вже не пам'ятаю, десь було повідомлення. Тобто, якщо ти мільйонник, є смисл купити мільйон ботів, щоб привітати Путіна до тих ботів. Пам'ятаєте, як Ківа покійний вітав? Ну от. Тому що гроші виділили на те привітання. Прорекламували Путіна, тобто влада теж рекламується. Капіталістичний строй теж треба рекламувати. І антирекламу комуністичному, соціалістичному строю треба давати. Тобто у нас соціальні мережі, хай BedComedian не зачаровується тим, що він перейде на YouTube і тут буде все прекрасно на YouTube. Як рекламували лібертанство, так і будуть рекламувати лібертанство. Нам виділять невелику площадку для нас, соціалістів, комуністів, як би сказати, щоб показати, що ми все-таки придурки, фріки. Оце нам тут виділять таку невеличку площадку і будуть на нас наксьовувати націоналістів, щоб ми не думали про владу, а думали про гризню з націоналістами. Так що соціальні мережі, вони всі підуть шляхом ВК, вони всі підуть в державні органи або до компаній, які асоціюються з державними органами, наприклад, в Америці це Ілон Маск. У нас в Україні, напевно, що теж будуть створені якісь свої соціальні мережі. Я дивуюся, як ще президент не створив на базі Дії соціальну мережу і не приватизував її в свої руки. Думаю, взагалі, Що ти не бачиш, що це. Ну, вони бояться провалу, я розумію, вони бояться провалу. Але взагалі тема реальна. Тому що далі ви будете просто диктувати життя через такі способи, ну, таке спілкування. А то откуда соціальні мережі появилися, я кажу, раніше в школі були такі зошити, анкети. От ви анкету то заповнюєте в своїх соціальних мережах. Потім були форуми районні, де районні, міські форуми, де обсуждалися з ким, куди їздить мер, в яку баню, з якими жіночками. Да. Маску надівали і казали, от сьогодні він поїхав, він там, о, жарив їх, жарив, добре жарив. І весь інтерес, от він підігравався, перейшов в соціальні мережі. І врешті соціальні мережі переростають просто в телебачення. А оті всі плітки, вони уходять чорна ти куди. Ну, в Телеграм уходять. Даже я сам починаю більше користуватися Телеграмом, тому що там дійсно можна попліткувати, поспілкуватися. А загальним недолік Телеграма це, ну, звичайно, то, що у нас от така жива розмова є набагато краще. Тобто, ну, це використовується те, що в Телеграмі є живі конференції, Діскорд-конференції. І люди так спілкуються між собою, передають один одному інформацію. Нікуди YouTube не дінеться, нікуди ВК не дінеться, тому що люди на фоні щось будуть дивитися. Навпаки, просядуть ті Амазони, просядуть Світ ТВ і тому подібне. Тому що просто, що платити 100 гривень за YouTube, це задорого. YouTube, почуй мене, 25 гривень, от твоя ціна за зняття реклами. Тому що, ну, так воно є. Тому що я його і так дивлюся. І велика кількість людей його дивиться. Ти дай по 25 гривень, а потім можеш піднімати ціну, коли люди привикнуть і не захочуть ту рекламу дивитися. 50 гривень, що я розумію. А 150 гривень це за високо.